Лисеня Фінн і намисто з усмішок. На узліссі, у затишній норі, жила була сім'я лисиць. Тато лис, мама лисиця і маленьке лисеня Фінн. Фінн дуже любив сидіти на маминих руках і міцно обіймати її. Адже в маминих обіймах завжди так тепло і спокійно. Чого ще бажати? Дні за днями минали, і разом із ними ріс і Фінн. Невдовзі він став таким великим, що вже сам діставав смаколики з нижньої полиці шафи. Уявляєш, який же він став величезний? І все було б добре. Та одне дуже непокоїло маму й тата. Їх синочок зовсім не любив спілкуватися з іншими звірятами в лісі. Ба більше, він відверто цього боявся. І щоразу, коли хтось із малюків вітався з ним, Фінн ніяковів, опускав очі і тікав до мами. Мама, як могла, намагалася пояснити лисеняті, що йому зовсім нема чого хвилюватися. Адже спілкуватися з іншими – це не страшно і навіть приємно. Та маленький Фінн нічого не хотів чути. Тобто слухав він уважно, та в нього не виходило. Він лише червонів, ніяковів і ховався. Так, мабуть, і тікав би Фінн усе життя від спілкування, якби з ним не трапилася одна цікава історія. Ось як це було. Одного разу мама з лисеням пішли прогулятися лісом. Вони йшли стежкою, збираючи букетик із яскравих квітів і вдихаючи аромат лісу. І раптом десь праворуч почулося: «Рятуйте!» Мама і син перезирнулися. Здається, хтось потрапив у біду. Вони побігли туди, звідки долинав голос, і побачили велику яму, куди впав маленький ведмедик. Видно, він загрався, оступився і самостійно вибратися не міг. Мама лисиця замислилася. Як допомогти малюкові? Адже якби вона сама спустилася в яму, то теж не змогла б вилізти назад. І тут її осяяло. Можна сильно нахилитися, лягти на край ями і, тримаючи Фіна за задні лапки, опустити його вниз. Тоді передніми лапками лисеня зможе підхопити ведмедика і витягти його нагору. Мама лисиця поділилася своєю ідеєю з сином. Той дуже хвилювався за ведмедика і погодився без роздумів. Невдовзі їхній план спрацював, і ведмедик вибрався з ями цілим і неушкодженим.
Ура! Щасливий і радісний, що його врятували, малюк почав обіймати маму лисицю та маленького Фінна. І диво! Лисеня не злякалося, не відсторонилося від ведмедика й не втекло. Навпаки, йому раптом дуже захотілося з ним поговорити й погратися. Вони весело побігали, а потім мама лисиця запросила їх до нори й пригостила смачною кашею. На дворі вже стемніло, і лисиці вирішили всією родиною провести ведмедика додому. Мама ведмедиця стояла на порозі барлоги й сумно дивилася вдалечінь. Вона дуже зраділа, коли побачила свого малюка у товаристві нових друзів. «Синочку мій, ти цілий, де ж ти так довго був?» «Мамочко, я впав у яму в лісі», – пригорнувся до неї ведмедик. «Але мене врятували мої нові друзі». Ведмедиця щиро подякувала мамі лисиці і лисеняті, і вони ще довго сиділи на кухні, п'ючи смачний чай із медом. А коли ведмеді вже проводжали гостей, лисеня наважилося і запитало у ведмедика: «А як у тебе виходить так легко спілкуватися?» «Чесно?» – усміхнувся ведмежа. «Іноді буває трішечки страшно. Ну, зовсім трішечки. Але потім я згадую про намисто з усмішок, і мені відразу стає тепло і спокійно». «А що таке намисто з усмішок?» – поцікавився Фінн. «Це така весела річ, якій мене навчила мама», – радісно сказав ведмежа. Вона казала, якщо тобі страшно заговорити з кимось, просто подаруй йому усмішку і уяви, що він усміхається у відповідь. Тепер у тебе вже є намисто з двох усмішок. Хіба з ним страшно? І я теж можу так зробити, пожвавився Фінн. Звісно. І знаєш, скажу тобі по секрету, в мене вже дуже-дуже багато усмішок на цьому намисті. Сто! Ні, двісті! Ні, мабуть, уже ціла тисяча. Чудово! Я теж обов'язково спробую. Відтоді, щоразу, коли Фіну потрібно було з кимось поспілкуватися чи познайомитися, він уявляв своє намисто з усмішок і нанизував на нього все нові й нові. І невдовзі він перестав боятися спілкування. Навпаки, воно почало йому подобатися. Мама з татом не могли натішитися успіхами свого синочка. Вони були дуже вдячні ведмедику за те, що він допоміг Фіну подружитися із світом. Лисиці та ведмеді здружилися сім'ями й проводили багато вечорів у теплій компанії. А лисеня Фін дарував усім усмішки і був щасливий.